Вітаю, шановні садівники. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу вам подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Значить, ми з вами знаходимося біля абрикоски, яку зараз підріжемо. І взагалі будемо показувати не тільки підрізку абрикоси, а всі види робіт, які стосуються абрикоси. І боротьба з моніліозом, і боротьба проти плодової гнилі, вплоть аж до збору урожаю. Так, ну тепер давайте ми зробимо підрізку. Ну, по-перше, зразу всередині оцей пагін видаляємо, бо тут буде тісно їм всередині. Ось так. Так, зразу вершки підрізаємо, тобто опускаємо донизу і опускаємо на зовнішню бруньку, для того, щоб пагін ріс від центра дерева в боки. Ось так і підемо. Так, тут ось коротенько обріжемо для того, щоб плодушки утворились. А тут вершок. Тут на зовнішню бруньку, як бачимо, пагони, які вийшли високо, майже наполовину їх вдаляємо, до половини. Так. І тут теж на зовнішню бруньку. Так, цей також опускаємо. Також всередині росте гілочка, всередину ми їх удаляємо. Тут коротенько, значить ми їм тільки вершки пообрізаємо, для того, щоб могли гілочки тут далі пускати. Ось тут укоротимо і оцю ще. Ось так. Так, ну ось таким чином оцю ще, що всередину росте, можна взагалі забрати її. Ось таким чином ми з вами підрізали цю абрикоску.